Вітаю вас на каналі Мій мисливський щоденник. Це відео я записав 31 жовтня 2020 року в суботу, коли полював з Тері. Під час полювання несподівано для мене Тері знайшла слукву. Дивно для мене було те, що до цього ми знаходили її виключно в заросших садах, але як виявилось, під час перельоту слукву можна знайти в різних місцях. На цьому відео помітно, що я допустив помилку, яка завадила мені зробити влучний постріл і добути такий бажаний для мене трофей. До речі, в тому сезоні я неодноразово так помилявся і дуже сердився на себе, але так і не зміг навчитися на своїх помилках. А яку саме помилку я допустив, напишіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео.